Виконуємо номер тисяча вісімсот вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Вантаж масою чотири цілих вісім десятих тонни розмістили на двох вантажівках. Причому на перший на нуль цілих шість десятих тонн більше, ніж на другий. Скільки тонн вантажу було на кожній вантажівці? Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо кількість вантажу, що було на другій вантажівці, через змінну х. Записуємо. Нехай на другій вантажівці було х тонн вантажу. Тоді на першій х додати нуль цілих шість десятих тонн. В умові відомо, що на перше було на нуль цілих шість десятих тонн більше, ніж на другій. На обох вантажівках було на перший х додати нуль цілих шість десятих і додати х на другий тонн вантажу. За умовою це чотири цілих вісім десятих тонни. Складемо рівняння. Отже, х додати нуль цілих шість десятих, додати х і дорівнює чотири цілих вісім десятих. Спростимо ліву частину нашого рівняння. Для цього використаємо розподільну властивість множення відносно додавання. Додамо один і один і помножимо на спільну змінну х. А далі перепишемо. один додати один буде два, домножимо на х, два ікс.
Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. чотири цілих вісім десятих віднімемо нуль цілих шість десятих. чотири цілих вісім десятих відняти нуль цілих шість десятих буде чотири цілих дві десятих. Тепер нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий другий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. чотири цілих дві десятих поділимо на два. чотири цілих дві десятих поділити на два буде дві цілих одна десята. Записуємо висновок. Отже, на другій вантажівці дві цілих одна десята тонни вантажу. Тоді на першій необхідно до двох цілих однієї десятої додати нуль цілих шість десятих. Маємо дві цілих сім десятих тонн вантажу. Записуємо відповідь. В умові стоїть питання, скільки тонн вантажу було на кожній вантажівці. Тому на перший спочатку дві цілих сім десятих тонни, а потім на другій дві цілих одна десята тонни. Ми дали відповідь на питання, скільки тонн вантажу було на кожній вантажівці, якщо вантаж масою чотири цілих вісім десятих тонни розмістили на двох вантажівках, причому на першій було на нуль цілих шість десятих тонн більше, ніж на другій. Номер тисяча вісімсот вісім виконано.